Вітаю! Ми з вами продовжуємо вивчення баз даних, і наступною темою нашою буде вивчення оператора SELECT як оператора відбору даних з баз даних. Це дуже великий потужний напрямок роботи з базами даних, особливо з точки зору видобутку даних і подальшого аналізу. Наступні кілька лекцій ми з вами розберемо різноманітні важливі варіанти оператора SELECT, який дозволяє робити вибірку. Сьогодні ж ми маємо з вами такі цілі лекції. Навчитися писати оператори S Q L SELECT за умовами рядка в окремих таблицях, оскільки SELECT дозволяє нам відбирати з багатьох таблиць одночасно, але почнемо лише з однієї таблиці, щоб ви зрозуміли, що таке відбір даних. Ми навчимося виконувати ці оператори SELECT, тобто на практиці побачимо, як все це працює. І навчимося писати і виконувати деякі практичні задачі. Для початку загальний синтаксис на операції відбору даних. Отже, запити SELECT починаються власне з команди SELECT. Після цього йде список виразів стовпців, тобто у нас можуть бути відібрані колонки з таблиці. Згадайте, що раніше я говорив, що в реляційній таблиці порядок стовпчиків є необов'язковим. Саме ось чому. Тому що під час вибірки даних за допомогою SELECT ми можемо вказати, які стовпці нам потрібні, в якому порядку вони нам потрібні, або, можливо, вже з певними операціями, які ми можемо провести з даними з цих стовпців. Далі, після слова from, необхідно написати таблицю або кілька таблиць, якщо ми відбираємо з кількох таблиць, і операції з'єднання для цих таблиць. Тобто, якщо ми розділили на різні таблиці, зв'язали це все між собою, то в операторі SELECT після from необхідно написати, а як же тепер треба зібрати все це докупи. Після оператора where ми пишемо список логічних виразів для рядків відбору. Тобто, якщо ми після SELECT вказуємо, які нам необхідно колонки відібрати, то після where ми вказуємо, які нам рядки треба відібрати. Далі йдуть додаткові параметри, такі, наприклад, як order by, тобто список специфікацій сортування, в якому порядку рядки нам необхідно видати.
І далі можуть бути інші уточнення для оператора SELECT, які ми розглянемо на наступних лекціях. Згадали, що стовпці можуть бути не просто виведені, як є, а можуть бути вирази для стовпців. Які ж вони можуть бути? Це можуть бути комбінації стовпців, це можуть бути константи, тобто коли ми не витягуємо щось конкретно з таблиці, а ми просто говоримо, що от в цій колонці треба вивести якусь константу. Це теж можна зробити. Різноманітні оператори, функції теж можуть бути присутні в виводі колонок. Наприклад, простий перерахунок колонок з таблиці. В даному випадку ми вказуємо назви колонок, з яких нам треба буде виводити дані. Або ми можемо використати функцію. В цьому прикладі ви бачите функцію об'єднання даних з двох колонок і виводу цих даних в одній колонці. Це можуть бути також математичні операції, як в даному прикладі необхідно взяти значення з колонки і помножити його на один і одна десята. Це можуть бути і функції, які самі по собі видають якісь дати. Наприклад, ми можемо ввести замість назви колонки функцію today, і нам видасться сьогоднішня дата. Список логічних виразів, які ми можемо використовувати при подачі умов для відбору рядків, може бути таким. Це можуть бути різноманітні умови. Умови – це обов'язково щось із чимось порівнюється. Тобто значення в колонці повинно бути більше, менше за щось, дорівнювати чомусь або підходити під певний вираз. Таких умов може бути кілька, і вони між собою обов'язково пов'язуються операторами and, or, not, тобто та або не. Наприклад, в даному випадку ми вказуємо, що у нас в колонці термін, треба знайти все, що стосується слова осінь, і в колонці рік дві тисячі шістнадцятий. Саме і поєднує ось ці два значення, і лише коли співпадають по одній колонці осінь, а по іншій дві тисячі шістнадцятий, тільки такі рядочки будуть нам повернуті. Інший приклад, який стосується більш числових значень, ми можемо вказати, що треба повернути рядки в колонці, які знаходяться між дві тисячі і три тисячі. Причому вираз between означає, що ми включаємо крайні елементи. дві тисячі і три тисячі теж буде сюди включатися. Приклад вибору уже з більш дискретних одиниць, тобто чітко визначених. В цьому випадку ми пишемо після назви колонки in, а в дужках перераховуємо можливі варіанти, серед яких необхідно буде знайти. При такому написанні ми вказуємо чіткі елементи, які нас цікавлять, але їх буде менша, звичайно, кількість.
Ми можемо вказувати не чіткий вираз. Зазвичай це відноситься не до цифрових значень, а до символьного типу даних. Як в даному випадку нас буде цікавити якийсь символьний рядок, який починається з літери І, і далі йде будь-який набір будь-яких значень. В процесі виводу колонок, виводу умов для відбору рядків ми можемо використовувати різноманітні вбудовані функції. Наприклад, деякі специфічні функції. В даному прикладі ви бачите функції, які у нас стосуються дати, current date, current time. Ми можемо визначити, наскільки у нас довжина рядка йде, повернути значення в верхньому регістрі, в нижньому регістрі, вивести з дати лише місяць або лише рік. І таких функцій є багато. Ми не будемо їх розбирати всіх. Для того, щоб знайти необхідну вам функцію, потрібно звернутися до довідника по тій СУБД, з якою ви працюєте. Звичайно, є функції, які є стандартними і знаходяться в мові S Q L. Згадайте, що в попередній раз ми говорили про стандарт і діалекти мови S Q L. Так от, є функції, які є стандартними і вони використовуються в усіх СУБД, але багато є специфічних, які мають свій окремий підхід, наприклад, до роботи з датою і часом багато СУБД роблять свої власні функції. Для того, щоб можна було правильно зрозуміти, як правильно об'єднувати таблиці в цих запитах і взагалі як називаються і таблиці, і колонки, до яких ми можемо звертатися, варто завжди при побудові запитів мати під рукою діаграми. Ось, наприклад, ви бачите різні діаграми однієї і тої ж самої бази даних, просто зроблені в різному, в різних програмах. Але при цьому всю необхідну інформацію для створення запитів ми можемо бачити і в одній схемі, і в іншій схемі. Приклади простих запитів. Перший приклад. Ми вказуємо, що нам необхідно відібрати всі колонки з таблиці Faculty. Зірочка означає, що ми не вказуємо якісь конкретні колонки, а необхідно вибрати все, всі колонки з таблиці Faculty. Як ви бачите, це мінімальний набір, необхідний для того, щоб побудувати запит до таблиці. Як мінімум, ми повинні написати SELECT, набір колонок, які ми відбираємо, або ж зірочку, що буде означати всі колонки, from і назву таблиці. Якщо ми не пишемо where і після нього набір умов, значить ми будемо відбирати всі-всі рядки, які є в цій таблиці. Давайте поглянемо, як це працює на практиці. Отже, пишемо найпростіший запит. Select всі колонки from Таблиця Faculty. Запускаємо і отримаємо результат. Порядок колонок, який буде видаватися, буде такий, який ми його створили при вказуванні структури таблиці. Наступний приклад. Трошки складніше, ми додамо до нього умови відбору для рядків. І нас цікавить ось такий код. Набираємо відповідний запит, запускаємо і отримаємо вже лише один рядочок як результат, оскільки ми вказали чіткий первинний ключ, який, пам'ятаємо, у нас унікально ідентифікує кожен рядок в таблиці. Наступний приклад. Ми додаємо тепер чітко визначені колонки і дві умови, які обов'язково поєднуємо між собою сполучником. В даному випадку це буде сполучник AND. Запускаємо набраний запит і отримаємо результат з одного рядочка, який задовільняє вказаним нам вимогам. Ще один приклад. Давайте спробуємо приклад розділити пополам. Спочатку ми наберемо звичайний запит, де ми вкажемо дві колонки з нашої таблиці. Виконуємо цей запит. І бачите, що ми отримали набір міст з областю, де воно знаходиться. І що ми тут бачимо? Що у нас є повторення Київ, Київська область, Київ, Київська область і так далі. Але ми можемо уточнити наш запит для того, щоб отримати лише унікальні пари, які будуть нас цікавити. Для цього в запиті перед тими значеннями, які мають бути унікальними, ми повинні написати команду distinct. Саме вона буде визначати, що унікальні рядки, які ми визначаємо по певних колонках. Запустимо на виконання цей запит. І тепер ми бачимо, що пари, які у нас залишилися в двох колонках, є унікальними. Отже, ми можемо, крім того, що вибирати, вже робити певний додатковий аналіз, не витягуючи зайвих даних, які нам в даний момент є непотрібними. Використання різних виразів. Ми можемо в процесі створення запиту в колонках подавати вирази. Зараз ви можете бачити приклад виразу, який ми можемо писати при створенні запиту в Oracle і в MySQL. Тут ви бачите однаковий підхід, тобто ми вказуємо, що у нас буде взято значення з колонки і помножено на один і одну десяту. Для того, щоб назва в колонку не виводилася такою ж складною, оскільки кожна СУБД виводить колонки з тими написами, які ми вказуємо після SELECT. І коли у нас іде складний вираз, цей вираз і буде використано як назва колонки. Для того, щоб цього не сталося, не робити складні назви колонок, ми можемо надати їм псевдонім. Псевдонім надається, як ви бачите, і в одному, і в другому випадку. Після слова as ми пишемо іншу осмислену назву ось цієї нової обрахованої колонки.
Інший варіант, де ми можемо використовувати вирази, це в відборі наших рядків, в умовах, які ми ставимо до рядків. І отут зверніть увагу, що при роботі з Oracle і при роботі з MySQL, зокрема з датами, ми можемо отримати різні підходи. Тому необхідно перевіряти підходи СУБД, з якою ви працюєте, з тим, щоб вона вміла виконувати ті функції, які ви прописуєте в своїх запитах. Крім того, що ми можемо виказувати точну відповідність даним, ми можемо і не точно вказувати, але це в нас працює з символьними типами даних. В цьому випадку ми використовуємо оператор like для того, щоб вказати, що ми робимо умову з частковою відповідністю. І ось тут підходьте з тим, що like – це щось схоже з англійської в перекладі. Тобто у нас буде значення в колонці схоже на... І далі ми повинні вказати, на що воно схоже, тобто певний вираз. В виразі ми можемо використовувати певні метасимволи для визначення шаблонів. Так використовується значок відсотка замість того, щоб будь-який набір будь-яких символів позначити, причому це може бути від порожнього і до будь-якого набору справді будь-яких символів. Інший варіант – це коли ми обов'язково визначаємо місце для одного символа. Це підкреслення. Тут підкреслення – це будь-який, але один символ, і цей символ є обов'язковим. Ще раз, значок відсотка визначає, що будь-який набір символів і може й не бути. А підкреслення означає, що це будь-який набір символів, але обов'язково один. Приклад. Давайте для початку спробуємо прочитати, що хоче відібрати цей вираз. Отже, відібрати всі колонки з таблиці Offering, де course number щось схоже на I S, тобто перші дві літери мають бути обов'язково I S, а далі будь-що, хоч один символ, хоч багато, хоч взагалі нічого. Навіть I S нам абсолютно підійде. Пробуємо виконати це практично. Як ви бачите, відібрало всі дані, де у нас course number починається з I S. Особливість роботи з датами при використанні оператора SELECT. Необхідно пам'ятати два нюанси. Дати – це цифри, тобто ми їх можемо додавати, віднімати, ми їх можемо порівнювати в сенсі більше-менше. Якщо дата більше, це значить вона йде ось пізніше за тої, що менше. Якщо ми кажемо, що сьогоднішня дата, ми можемо до неї додати там кілька днів і отримаємо дату в майбутньому. Другий нюанс, який треба пам'ятати, це те, що константи та функції дат не є стандартизованими. Отже, в кожному СУБД до дат буде трошечки інший підхід. Цей нюанс необхідно запам'ятати.
Отже, приклади, які ви можете бачити. Читаємо запит SELECT. Відібрати три колонки з таблиці Faculty, де у нас буде дата зарахування наших викладачів знаходитися між першим січня дві тисячі восьмого року і тридцять першим грудня дві тисячі дев'ятого року. В Oracle такий підхід абсолютно буде правильним і виконається. А от в MySQL початок такий же самий, але формат дати вже інший. І тут ви бачите стандартизовані формати дати в Oracle і в MySQL. Якщо ж ви зберігаєте формат дати нестандартний для цих СУ Б Д, значить, необхідно буде використовувати додаткову функцію, яка переведе цю дату в потрібний вам або СУ Б Д, яке ви використовуєте, формат. Поєднання різних умов після оператора where. Приклад вісім. Тестуємо на нульові значення. Отже, читаємо, який запит записано. Відібрати offer number, course number з таблиці offering, де в колонці face number is null. Ось ще один оператор, який ви повинні запам'ятати. Фраза is null означає, що значення в колонці повинно бути не порожнім. Далі сполучник and, тобто обов'язково наступне виконання умови. В колонці of term ми повинні получити значення літо, summer. І обов'язково в колонці of year ми повинні отримати дві тисячі сімнадцять. Давайте спробуємо це на практиці. Отже, виконуємо записаний запит. І, як бачите, відповідно до наших умов знайшовся один рядочок. В даному випадку ми об'єднали три умови між собою. У нас було тестування на ненульове значення, у нас було порівняння з символьним типом даних, з числовим типом даних. А тепер зробимо складніше. Отже, у нас буде поєднання AND та OR, та і або. Читаємо запит. Відібрати три колонки з таблиці Offering, де of term буде дорівнювати осінь і рік дві тисячі шістнадцять. Або of term буде дорівнювати зима і рік дві тисячі сімнадцятий. Отже, у нас повинно спрацювати таким чином. В дужках перших, це одна умова, тобто обов'язково дві умови в перших дужках повинні виконатися. Або, оце or далі, означає, що або виконуються дві умови в наступних дужках. Отже, не обов'язково, щоб виконалися всі чотири умови. Або перші дужки, або другі дужки. І зверніть увагу, що саме дужками ми вказали порядок виконання. Ось тут відсилаю вас до математики, до математичних операцій і порядку математичних дій. Запускаємо набраний запит до виконання.
І бачимо, що СУБД повернуло нам результат. Важливим нюансом іще, на який я хотів звернути увагу в даному запиті, що ми відбираємо для показу одні колонки, а в умовах для відбору рядків можемо використовувати інші колонки. І це абсолютно працює. Тобто нам немає потреби набирати після слова select весь набір колонок, з якими ми в цьому запиті будемо мати справу. Ми вказуємо лише ті колонки, значення з яких ми хочемо отримати. Якщо ж є інша колонка, яка впливає на результат відбору рядків, але вона нам не потрібна в кінцевому результаті, ми її будемо використовувати лише після слова where в умовах відбору або в інших місцях, де це воно буде потрібно. Але ще раз, не треба після слова select вказувати повний перелік всіх колонок, які вам можуть знадобитися в цьому запиті. Як підсумок, оператор select має певний набір своїх команд, які дозволяють багато варіантів для відбору даних з бази даних, для того, щоб ми могли на ці дані подивитися з різних боків, або відібрати повністю, або за певними умовами зробити певні операції над ними. Важливо пам'ятати, що ми можемо зробити кілька умов відбору рядків, але при цьому, змішуючи оператори AND та OR, треба розуміти, яким чином вони будуть взаємодіяти між собою. І при потребі використовувати дужки, щоб сказати, які логічні оператори треба робити першими, а які другими. Для того, щоб коректно побудувати запит до однієї таблиці чи до цілої бази даних, необхідно мати схему цієї бази даних з усіма компонентами, до яких ми будемо звертатися, для того, щоб розуміти правильні назви елементів, які в нас є в базі даних, а в подальшому, як ми будемо бачити, і як вони правильно між собою зв'язуються. Для того, щоб навчитися створювати гарні запити до бази даних, вам необхідна практика, бажання навчитися всього цього і не турбуватися за певні помилки, які можуть бути на перших кроках вивчення вами запитів на мові S Q L. В даному випадку ми розібрали лише початок можливостей запитів на вибірку на мові S Q L. В подальшому ми будемо поглиблювати ці можливості, відбираючи дані відразу з кількох таблиць, роблячи над ними елементарні математичні та аналітичні операції.